Оновлений графік споживання електроенергії, вибух на родовищі та маленький скульптор з Вінниччини. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Аби уникати аварійних відключень світла, на Вінниччині підприємства мають розробити свої графіки обмеження споживання електроенергії. Вінницька область запропонувала впровадити виважений підхід щодо обмеження підприємствами споживання електроенергії. Виробники мають розробити свої окремі графіки залежно від технологічного процесу. Це допоможе знизити навантаження на електромережі. Аварійні відключення електрики в Україні триватимуть упродовж двох наступних тижнів. У центральних і північних регіонах є великий дефіцит електроенергії. Енергетики зможуть відремонтувати все найближчим часом, якщо не буде нових обстрілів і руйнувань. Тому наразі необхідні тимчасові контрольовані обмеження всіх категорій споживачів, щоб підтримати стале балансування енергосистеми та уникати повторних аварій, зазначили у військовій адміністрації. Відтепер можна дізнатись графік відключень саме по вашій адресі. АТ «Вінниця Обленерго» запустило послугу з онлайн-відстеження графіку відключень електроенергії за конкретною адресою. Поки що функція працює в тестовому режимі. Тепер кожен житель Вінниччини зможе знайти графік відключення саме за своєю адресою, не шукаючи його серед великого списку вулиць та будинків. 9 листопада між 9 ранку та 5 вечора на Писарівському родовищі мігматитів ТОВ «Вінницьке кар'єроуправління» буде проведено масовий вибух з метою подріблення скальних порід. За інформацією Вінницької ОВА, роботи проводитимуться задля забезпечення виробництва гранітної продукції, аби попередити населення про початок робіт на підприємстві, використовуватимуть ряд звукових сигналів. Один довгий тривалістю 2 хвилини перед початком зарядження, два довгих тривалістю 2 хвилини кожен безпосередньо перед вибухом, три коротких тривалістю по 30 секунд кожен. Після завершення вибухових робіт жителів Вінниччини просять зберігати спокій. На Вінниччині для дітей військових та переселенців проводять безкоштовні заняття з кіньми. З малечею працюють спеціально підготовлені тварини для дітей. Це і психологічна, і фізична реабілітація. Детальніше у нашому сюжеті.
Центр дитячої іпотерапії «Шанс» у селі Ярішевка Вінницького району. Тут для дітей, військових і переселенців проводять безкоштовні заняття з кіньми.
Ручки ось так ось старайся тримати, добре? І давай чуть-чуть підберемо. Отак. Ось так. Все. І їдемо з тобою. Повертаємо ліву ручку, тянемо, їдемо вліво, праву ручку тянемо, ми їдемо вправо. Щоб їхати, ми ножками її прижимаємо до До боків її. Вправо.
Настя Грушко верхи катається вперше, хоча зізнається, коли була зовсім маленькою, пам'ятає, що у дідуся був скакун.
Щоб їхати, ми ножками її прижимаємо до.
Мама дівчинки Марта каже, і для неї, і для доньки комунікація із тваринами – це велике розвантаження.
В даний момент це для нас розкіш. Дитина навчається, я працюю, ми користуємося субота, неділя, вихідні дні, по максимуму стараємося використовувати цей час. Я помітила позитивні емоції, це дійсно сподобалося. Мене як маму це тішить. Ми вже домовилися, що обов'язково сюди ще приїдемо покататися на конях, можливо, я також. Зараз дуже важкий час, емоційне напруження, і я бачу по собі, бачу по дитині, що воно нам потрібно. Ми навіть виходимо десь, це не парк, ми виходимо десь в природу, де поменше людей, спілкуватися з природою. Воно нам дає якийсь, як то кажуть, бальзам на душу, трішечки віддушина якась. А сьогодні це, подвійна віддушина. Знаходимося в статусі члени родини загиблих. У мене чоловік загинув в 15-му році під Дебальцево. Це донька, вона була ще зовсім малесенька.
Марта втратила чоловіка у 2015 році. Він був мобілізований, загинув під Дебальцевом. І сьогодні через повномасштабну війну все більше родин втрачають своїх рідних. Біль втрати перенести важко і дорослим, і дітям. У центрі дитячої іпотерапії «Шанс» вирішили допомагати і дітям військовослужбовців, і переселенцям, і діткам із ДЦП. Власник центру каже, що його коні пройшли спеціальну підготовку, перш ніж працювати з дітками.
Може бути всяке, тобто вона може злякатися там. Але я в них впевнений, що вони, ну, адекватно себе поводять з дітьми, ну, будь-з якими, тому що ми працюємо, так скажемо, з дітьми, які мають вади ось, як психічного розладу, так і ДЦП, і аутизм. Тому ми зі всіма сферами працюємо. У нас іпотерапевтичний центр.
Для дітей верхова їзда – це і фізична, і психологічна реабілітація.
Дитина сідає, він, звичайно, починає боятися, тому що велика тварина, високо. Ось, потрібно ще й управляти, по-перше, не тільки собою, а ще й ним. Ось, тому що він живий, так скажемо. Ось. Але проїхавшись один-два круга, тобто ми можемо це спостерігати, дитина набуває впевненості. Ось, вона починає, так скажемо, придавати собі впевненості в тому, що він вже, ну, може керувати такою великою твариною. Ось, він набагато впевненіший, він стає розкованіший, він починає заспокоюватись, дитина, і починає дитина йти на контакт. Тобто ми з ним знайомимося, спілкуємося, розповідаємо звідки, що і так далі.
Ми з Сергієм співпрацюємо десь більше ніж 3 роки. Він запропонував, спочатку позвонив і запропонував, що він може надавати нам такі послуги безкоштовно для діток-ветеранів, і в тому числі діток загиблих наших полеглих героїв.
Ми були дуже вдячні за таку пропозицію і, ну, а вже ж скористалися. Ну, це психологічно розвантажує. Спочатку всі такі, як йожики, потім вони, коли вони вже трошечки можуть погладити, підійти ближче, і потім Сергій їм розповідає, що не потрібно боятись, і вони вже заспокоюються.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
У Калинівській громаді народився малюк-козак вагою понад 5 кілограмів. Жителька Павлівки народила справжнього українського козака, вага якого 5 кілограмів 100 грамів, а зріст 59 сантиметрів. Це третя дитина в родині, двоє старших дітей також народились немаленькими, кожен понад 4 кілограми. Але їх брат побив усі рекорди. У нас на зв'язку Антоніна Поліщук, мама козака. Мої вітання вам.
Добрий день. Чи добрий вечір.
Вітаємо вас. <laughs> Так, вітаємо вас з народженням сина, бажаємо рости здоровим та успішним. І хочемо, щоб ви розказали, як назвали свого козака, чи обрали вже ім'я.
Ну, ми ще його не назвали, але плануємо назвати Нікодімом. Бо в цей 4 числа було Нікодіма, а він родився з числа на 4, з 4 на 5 ночі. Але ми ще не зареєстрували, бо ще не мали часу.
Як зараз почуваєте себе ви та як почуває малюк себе?
Ну, на сьогоднішній день вже краще, ніж перший день. Ну, загалом хорошо, але не на 100% нормально.
Чи очікували, що малюк народиться рекордсменом у вас?
Ну, я знала, що він буде десь понад 4 кілограма, бо ті діти такі були, і живіт був здоровий. Ну, думала, може, буде 4,5, але що 5 100, то я не думала, що такий буде. Я думала, що я його не родю, <laughs> але, слава Богу, родила. І все пройшло хорошо.
Дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Хай малеча росте здоровою, щасливою і, звичайно, в мирній Україні. На все добре.
До побачення.
Нагадаємо, з початку року у пологовому відділенні Калинівської центральної районної лікарні народилось вже 215 немовлят. 30 із них важили понад 4 кілограми. Це майбутнє України, яким будувати вільну, сильну та незалежну державу.
Аншлаг та бурхливі оплески. Вінницький барвінок у межах туру подяки дав концерт у місті побратимі Кельце. Народний ансамбль танцю «Барвінок» Вінницького міського центру «Барвінок» продовжує тур подяки містами Польщі та Балтії. Цього разу барвінчата завітали до міста побратима Кельце, дружбою з яким наша Вінниця пишається вже не одне десятиліття. У залі був присутній і президент Кельце пан Богдан Вента зі всім керівним складом міста. Після концерту він вручив юним артистам пам'ятні подарунки та подякував за ті емоції, які вони дарують глядачам. Юний скульптор з Вінниччини переміг на мистецькому конкурсі у Словаччині. Жмеринчанин Марк Лещенко виборов перше місце міжнародного благодійного конкурсу мистецтв. Свою роботу присвятив боротьбі українців. Боксер Сергій Богачук з Вінниці нокаутував американця Аорона Колі за звання чемпіона Америки за версією WBC. Бій відбувся у місті Монтебелло, США. Сергій Богачук виклав відео бою у себе на сторінці на Ютубі. У другому раунді правим бічним ударом Богачук змусив американця опуститись на коліно. Суддя відрахував до 10 та зафіксував нокаут. Таким чином, Богачук завоював титул чемпіона Америки за версією Всесвітньої боксерської ради та здобув 21-шу перемогу на професійному ринзі. Це всі новини на цю мить. Дякую, що довіряєте. З вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.